Навіки слава Богу. Знаєте, не знаходиться слів, щоб адрес Бога виразити всю хвалу і подяку, який Він добрий наш Бог. Алілуя! Знаєте, і мені приємно ісповідувати ім'я Ісуса Христа, визнавати, хвалитися Богом живим, який є нашою скелею і опорою. Слава Йому! І знаєте, мені так впало до серця, як Ісус коли навчав, каже, хто мене буде соромитися в цьому роді грішному, перелюбному, того і я посоромлюся перед Отцем. То буде дуже страшно, коли би Ісус нас посоромився за те, що ми так Його соромимося і не визнаємо ім'я Його перед всіма людьми. Нам необхідно визнавати, тішитись Богом, слава Йому. Я хотів зачитати Слово Боже, послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Бо ж я не соромлюся Євангелії Христової, тому що вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдею, а потім гелену. В Євангелії відкривається правда Божа від віри в віру, як написано, а праведний вірою жити буде. Слава Ісусу! Павло, він дійсно не було такого мужа, який більше, якби трудився для Бога, більше всіх трудився, це апостол Павло. Він не соромився звіщати Євангеліє, царство для всіх людей. І він каже, я не соромлюсь Євангелія Ісуса Христа. Я не соромлюсь тої доброї новини, бо Євангелія – це грецьке слово Євангеліон, означає добра новина, добра звістка про Ісуса Христа, що Він прийшов на землю спасти і врятувати людей своїх від їхніх гріхів, щоб люди облишили гріх і навертались до Господа. Ось, щоб прийняли це Євангеліє, як Павло пише до Тимофія, за славною Євангелією блаженного Бога. Ця Євангелія є славна, блаженна. Ось, і каже, хто постраждає Ісус за ім'я моє і за Євангелію, тих чекає вічна нагорода, вічне спасіння. І Павло каже, я не соромлюсь Євангелія, я возвіщаю, я всім, каже, людям винний, чи мудрим, чи не мудрим, каже, я всім винний, щоб їм возвіщати Євангеліє, вічне Боже Слово. Для того, щоб люди прислухали і прийняли, і увірували. Бо, як написано, а ті, що були призначені до вічного життя, увірували. Як хочеться, щоб я вірю, що Бог всіх людей призначив для увірування, для вічного життя, то треба, щоб дійсно ці люди не були байдужі до своєї душі. Ось, щоб вони всією серйозністю прийняли Боже Слово. Так як Лідія, така була купчиха Кармазин, ми читаємо Дії апостолів, вона Ходила завсіди за Павлом і слухала, що він говорив. І написано, і Бог відкрив їй серце, щоб вона урозуміла це вічне Євангеліє. І вона увірувала, хрестилася, і вона каже до Павла і його друзів, які були з ним там, Сила, каже: як ви мене визнали вірною, війдіть до моєї господи, додому мого, і живіть ось. І нас просила, каже, ми там жили, узвіщали Євангеліє. Ось, і так могуче там росло Боже Слово, що чарівники наверталися і мали ці книжки багато тих чародійських, і їх спалили ці книжки, то було на п'ятдесят тисяч драхм. Так могуче росло Слово Боже, що люди облишали це все чарівництво. Люди сьогодні не хочуть навертатися до Євангелія. Коли якась чи хвороба, чи якась біда, ось звертаються до всяких екстрасенсів, чарівників, всяких відьмів, ясновидящих, ось, звертаються, або що щось якісь дітей переживання чи страхи, якісь оливу зливають, якісь там віскі.